Мене звати Лілія Ребрик. Я ведуча проєктів Ранок вдома та дочекаюсь на телеканалі Дім. Конституція України розділ перший. Загальні засади. Стаття третя. Людина, її життя і здоров'я, честь і гідність, недоторканність і безпека визнаються в Україні найвищою соціальною цінністю. Права і свободи людини та їх гарантії визначають зміст і спрямованість діяльності держави. Держава відповідає перед людиною за свою діяльність. Утвердження і забезпечення прав і свобод людини є головним обов'язком держави.